Один із зразків отриманих пошкоджень в результаті неправильної евакуації кетлом. Пошкоджена оця рамка, пошкоджена одна фара. Рамка ця дюралєва, вона вигибається таким чином, що потім важко її відремонтувати. Пошкоджені оці моменти. От. І що саме неприємно, бачите, і так, і тут так теж. Пошкоджено три радіатора. Тобто в мінус три радіатора. Ця машина потребує ремонту, пов'язаного з заміною двигуна і, ймовірно, коробки. Так от, двигун і коробка є, радіаторів нема, і ця рамка не завжди вдається відновити. Так само і пошкоджений капот. Ну, все, от, от вам неправильна евакуація кетлом. І ми зараз розглянемо, як правильно це робиться. Ну, дивіться. Це наслідки все кетла. Це не наслідки прильоту або Д Т П. Ось це все зробила евакуація. Неправильно.
Машини Хамві. Опускаємо робочий орган максимум вниз. Під'їжджаємо до упора сантиметра два-три до передньої, е, переднього лонжерона бампера. Далі чіпляємо за нижній рычаг в, е, в натяжку. Якщо не натягується, піднімаємо робочий орган, тоді натягуємо цепи з одної і з другої сторони. Таким образом, коли щоб піднімали Хамві, не впиралося ні в бампер, ні в оптику, нікуди. Заводь, піднімай.
Ми не можемо точно відповідати за абсолютну можливість по бездоріжжю тягнути, але от це убезпечить вас від пошкодження передньої частини, передньої рамки, капота, оцих бокових рамок, тому що кетла їх ламають, бачите, тут вже поламано, і у нас нема на що поміняти.
От, і також пошкодження передньої рамки оцієї, передньої пластикової рамки, оцієї алюмінієвої ламки, рамки і плюс ще три радіатора. Якщо б інших способів, ну, будь-який інший спосіб е, чіпляти за оці вуха, або за ці вуха, або за ці, е, приводить до того, що роб- е, качається Хамві на, на закріплених робочому органі, і або ці лапи, ці ролики продавлюють фари, або вже орган, або цепі ламають оцю частину. Тому це єдиний спосіб, який пропонують фахівці на кетлі, е, для того, щоб безпечно. Досвід е, саме цієї команди — це більше ста кілометрів, таким чином нічого не пошкоджено.